Всім привіт! Приїхав на рибалку. Знову річка Дністер. Сьогодні 12 жовтня, 10 година ранку. Я вже накачав лодку і зараз запливаю на перше місце і буду пробував щось ловити. Сьогодні передає гарну погоду, плюс 24. Я приїхав тут ще стояв на річці туман, ось ще трохи навіть є. Я вже розклав спінінг. Отакий спінінг в мене сьогодні. Фаворит X1. Тест в нього 3,12 грам. Катушка від фірми Shimano. 3000 Ultegra. І намотаний шнур 0,6. Теж від фірми Shimano. І поставив я флюрокарбоновий поводок десь 40 см 0,25 флюрокарбону. І поставив отаку цикаду в такому кольорі. Зараз запливаю і починаю свою рибалку. Приплив я на перше місце і роблю перший закид.
На перших закидах нема риби. Є перша покльовка. Довго не було покльовок. Щось тягну. Може, окунь чи що, не знаю, що то таке. Мені здається, що не окунь, що то клен непоганого розміру. Ні, то окунь. Гарний окунь. Отакий окунь. Я думаю, він десь в районі грам 700. Отакий. Цього окуня я заберу. І зараз буду пробував ще. Я довго плавав, аж на цьому місці я лише приплив і десь з третього закиду зразу клюнув такий гарний окунь. Є ще одна покльовка. Розтягну рибу, не знаю, що то таке. Але мені здається, що то теж окунь. Ні, це жерешок клюнув. Цього жерешка я відпущу.
Це клюнув ось такий жерешок. Такий в районі 200 грам десь. Ось такий. Тоже непогана риба. Відпускаю. Пішов. Клює ось на таку цикаду 9-грамову. Це цикада ручної роботи. Є знову риба. Попав я, певно, на стайку риби. Так йде, просто давить в дно. Може бути окунь. Зараз подивимося, що це таке. А, це теж жерешок. Це вже більший. Це вже такий грам 400. Знову клюнув на ту саму цикаду. Ловиста цикада. Ось такий жерешок. Відпускаємо його. Пішов. Є. О, це непогана риба. А, схід. Була гарна риба.
Є знов. Добрала. Та сама риба, напевно. Була покльовка, схід і зразу добрала. Це вже більше щось. Думаю, що це вже може і до кілограма риба. А може і ні, вона просто з травою. Що це таке? А, це окунь, гарного розміру окунь знову. От такий. Гарний окунь. Окуня я забираю. Є знову покльовка, щось невелике. А то знову окунь. Цей вже трошки менший, але окунів я забираю. Є знову покльовка. Знову непогана риба. Зараз подивимося, що то таке. О, затріпалася риба. Що це? Знову окунь. Непоганий. Такий грам 200. О, гарний окунь. Ось такий. Ось такий горбач, можна сказати.
Так, а я пробую ще. Є ще одна покльовка, щось тягну. Мені здається, що знову окунь. Зразу були покльовки майже на кожному закиді, а тепер вже рідше, вже так нема покльовок. 5-10 разів кинути і може бути одна покльовка. Невелика стая риби стоїть там. Або може просто не хоче клювати. Тут знову окунь. Знову такий непоганий. Ось такий окунь. Ось такий. Я трохи поплавав і вернувся знову на те саме місце, де в мене клювало, і знову щось клюнуло на силікон. Я поставив такий маленький темного кольору силікон, зараз вам покажу. Знову в мене є покльовка. Що тут таке клюнуло? Судак клюнув, нічого собі. Гарного розміру клюнув судак. Є, це вже заліковий судак такий, думаю, ну, кілограма може нема, але гарний. О, відчепився. Зараз вам покажу. Ось такий судак. Такий грам, я думаю, 800. Є ще одна риба, знову на силікон. Поки що не знаю, що тут таке, тягну. А, це окунь клюнув. Гарного розміру окунь.
Отакий. Хочу ще це місце провірити. Тут рано я кидав, тут не було покльовок, але тут гарне місце. Бачу, якась риба вискакує цілий час. Дрібна. Тут може бути якийсь і хижак. О, є. Є риба. Так і щось клюнуло. О, кленик. О, такий. Непоганий такий, грам 200. Відпускаємо його. Є знову покльовка. <laughs> Тут клює, але дрібна риба. Вже треба їхати додому, а тут клює. Знову, певно, кленик. Що це таке? Ні, це маленький жерешок. Ось такий. Відпускаю цього жерешка. Кидаємо ще.
Більше покльовок нема. Клюнув маленький кленик і жерешок і все. Я ще два рази кину і пливу до берега, буду складав човен і їхати додому. Буду закінчував сьогоднішню рибалку. Сьогодні рибалка получилася, можна сказати. Окунь є, судак є. Я вже спінінг розклав, зараз складаю лодку. Зараз вам покажу сьогоднішній улов. О, такий сьогодні улов. Такий судачок в районі грам 800. Окунь гарний, такий пів кілограма десь. Ну і ще всього разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 окунів і судак. Отакий. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Я думаю, ще будуть цікаві рибалки. Всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей на каналі.